Всі ми чули багато про алкоголь, і щоразу ми стикаємось із суперечливими думками щодо того, як саме він впливає на наше здоров'я. Ще з дитинства нам нав'язують міфи, які сприймаються як істина. Але чи дійсно це так? Чи всі ці переконання справжні, чи вони є лише частиною великої ілюзії, яка досі кружляє довкола нас? Сьогодні ми розвінчаємо найбільш поширені міфи про алкоголь і покажемо, як насправді він впливає на наш організм. Дякуємо, що підтримуєте український контент. Не забувайте підписуватися на наш канал Химерія та ставити вподобайку цьому відео. А ми розпочинаємо.
Горілки пити не будемо. Пампушок з часником. Слухай, Василю, а ми вип'ємо трішечки, а?
Нема сили відмовитись. Трішечки, але відро.
У два відра.
Добре.
Ой. І бочечку пива.
Алкоголік – це той, хто п'є щодня. Існує стереотип, що алкоголіки – це люди, які не можуть почати свій день без спиртного, постійно знаходяться у стані сп'яніння та п'ють ледь не щодня. Насправді алкоголізм – це набагато складніше явище. Не всі залежні від алкоголю мають звичку випивати щоденно. Є форми залежності, де людина може тривалий час утримуватися від спиртного, але в певний момент починає пити безконтрольно. Таке явище називають запоями, і воно є однією з ознак хронічної залежності. Також існує так званий функціональний алкоголізм, коли людина продовжує працювати, виконувати соціальні ролі та зберігати зовнішню видимість нормального життя, але при цьому не може обійтися без регулярного вживання спиртного. Такі люди можуть не пити щодня, але потреба у випивці стає їхньою внутрішньою залежністю, яку вони можуть ретельно приховувати від оточення. Поняття алкоголізму охоплює не лише частоту вживання, а саме втрату контролю над вживанням. Алкоголізм – це слабкість характеру. Міф про те, що алкоголізм – це виключно відсутність сили волі або слабкість характеру, є одним із найшкідливіших і найпоширеніших. У реальності алкоголізм – це хронічне захворювання, яке має фізіологічні, психологічні та соціальні причини. Людина, яка залежить від алкоголю, стикається зі змінами у роботі свого мозку. Постійне вживання спиртного впливає на дофамінову систему винагороди, яка відповідає за відчуття задоволення. Це створює замкнене коло. Алкоголь стає єдиним джерелом задоволення, і людина перестає отримувати радість від інших аспектів життя.
Крім того, генетична схильність також відіграє важливу роль у розвитку залежності. Люди, які мають у родині історію алкоголізму, більш вразливі до формування цієї хвороби. Оточення, дитячі травми, психічні розлади, зокрема тривога чи депресія, також сприяють розвитку проблеми. Тому твердження, що залежність – це слабкість характеру, ігнорує складність цього явища та перешкоджає людям отримувати необхідну допомогу. Можу кинути пити тоді, коли сам захочу. Цей міф виникає з ілюзії контролю, яку відчувають багато людей, залежних від алкоголю. Вони щиро переконані, що в будь-який момент можуть відмовитися від спиртного, але часто стикаються з тим, що це набагато складніше, ніж здається. Алкогольна залежність має дві складові – фізичну та психологічну. Фізична залежність проявляється через абстинентний синдром, коли організм болісно реагує на відсутність алкоголю. Цей стан супроводжується безсонням, тривогою, тремором, підвищеним тиском, іноді навіть судомами, що змушує людину повертатися до випивки, аби полегшити симптоми. Психологічна залежність не менш небезпечна. Алкоголь формує звичку вирішувати проблеми через випивку, і людина починає асоціювати його з полегшенням, розслабленням чи святковим настроєм. У стресових ситуаціях або при спокусі вона швидко повертається до старих звичок. Навіть після тривалих періодів тверезості залежність може дати про себе знати, якщо не пройти повноцінний курс лікування і терапії. Алкоголь допомагає зняти стрес і розслабитися. Багато хто вважає, що келих вина чи чарка чогось міцнішого – це найкращий спосіб зняти напругу після важкого дня. Це справді може створювати ілюзію полегшення, адже алкоголь тимчасово пригнічує активність центральної нервової системи. Людина відчуває легкість, зниження тривожності, покращення настрою. Але цей ефект короткочасний, і з часом починають проявлятися негативні наслідки. Регулярне вживання алкоголю як засобу для боротьби зі стресом знижує природну здатність організму виробляти ендорфіни та справлятися з напругою самостійно. Це призводить до підвищення рівня тривожності та ризику розвитку депресії. Крім того, алкоголь не вирішує проблем, які викликають стрес, а лише тимчасово їх маскує. Згодом людина може зіткнутися з тим, що для досягнення бажаного ефекту їй потрібно дедалі більше алкоголю, що формує залежність.
Алкоголь не шкодить, якщо пити його в міру. Цей міф базується на поширеній ідеї про те, що невеликі дози алкоголю не лише безпечні, а й можуть бути корисними, наприклад, для серця чи кровообігу. Проте сучасні дослідження свідчать, що навіть помірне вживання алкоголю може завдати шкоди організму. Навіть одна доза спиртного впливає на роботу мозку, печінки та серця, а регулярне споживання підвищує ризик розвитку хронічних захворювань, зокрема раку, гіпертонії, цирозу печінки та когнітивних порушень. Крім того, міра – поняття дуже суб'єктивне. Для когось це келих вина на день, для іншого – дві пляшки пива. Організм кожної людини по-різному реагує на алкоголь залежно від генетичних факторів, віку, статі та стану здоров'я. Наприклад, жінки зазвичай швидше накопичують токсичні продукти алкоголю в організмі через особливості обміну речовин. ВООЗ стверджує, що абсолютно безпечної дози алкоголю не існує, і навіть невеликі кількості несуть певний ризик. Алкоголізм виникає лише у проблемних людей. Цей міф пов'язаний з переконанням, що алкоголізм – це хвороба тільки для людей, які переживають серйозні соціальні чи психологічні проблеми. Наприклад, вважається, що алкоголіками стають ті, хто виховувався в неблагополучних родинах або пережив тяжкі травми. Насправді, алкоголізм може виникнути у будь-якої людини, незалежно від її соціального статусу чи особистісних рис. Залежність може розвиватися навіть у тих, хто має стабільну роботу, успішну кар'єру, сім'ю та хороші соціальні зв'язки. Фактори, які сприяють розвитку алкоголізму, можуть бути різноманітними: генетична схильність, вплив оточення, стреси, психологічні проблеми, депресія, а також банальне бажання уникнути неприємних емоцій через алкоголь. Залежність не має чіткої прив'язки до поганого або проблемного життя. І часто людина, що виглядає успішною ззовні, може мати серйозні проблеми з алкоголем, які залишаються непомітними для оточуючих. Пиво або домашнє вино не викликають залежності. Ідея, що пиво та домашнє вино менш шкідливі і не викликають залежності, є дуже поширеною, але не відповідає дійсності. Хоча алкоголь у пиві та вині міститься в менших кількостях порівняно з міцними напоями, це не робить їх безпечними. Люди можуть випивати пиво чи вино майже щодня, не помічаючи, як поступово розвивається залежність. Важливо розуміти, що алкоголь – це не лише питання кількості, а й регулярності споживання. І навіть невелика кількість спиртного, якщо вона вживається регулярно, може призвести до розвитку залежності. Це особливо стосується пива, яке часто споживається в великих кількостях через низький вміст алкоголю. Люди можуть пити пиво кілька разів на тиждень, не усвідомлюючи, що це є першим кроком до формування алкоголізму.
Також пиво та домашнє вино часто сприймаються як легкі напої, що сприяє ілюзії безпеки їх вживання. Алкоголь не так шкодить, якщо ти п'єш якісний алкоголь. Є міф, що якщо вживати лише дорогий або якісний алкоголь, то шкода від нього буде мінімальною. Це твердження не має підстав. Якість алкоголю може впливати на те, як швидко та в якій мірі алкоголь розчиняється в організмі. Але в кінцевому результаті його вплив на здоров'я залишається однаковим, незалежно від ціни. Алкоголь, будь то дешевий або дорогий, є токсичним для організму. Регулярне вживання навіть найкращих сортів алкоголю може призвести до серйозних захворювань, таких як цироз печінки, ракові захворювання, проблеми з серцем та нервовою системою. Кількість алкоголю, яку споживає людина, є визначальним фактором ризику, а не його ціна чи бренд. Тому навіть дорогий алкоголь не є безпечним, якщо пити його регулярно або в великих кількостях. Жінки менш схильні до алкоголізму, ніж чоловіки. Ще один поширений міф полягає в тому, що жінки менш схильні до розвитку алкоголізму, ніж чоловіки. Насправді, хоча чоловіки статистично більш схильні до алкоголізму, жінки можуть страждати від алкоголізму не менш сильно, і їх залежність часто має інші, менш очевидні прояви. У жінок фізіологічно є менша маса тіла та інші особливості метаболізму, через що навіть менші дози алкоголю можуть мати більш серйозний ефект на організм. Більше того, жінки часто починають вживати алкоголь пізніше, ніж чоловіки, але їхня залежність розвивається швидше і важче піддається лікуванню. Крім того, соціальні норми іноді менше заохочують жінок до відкритого визнання своєї проблеми з алкоголем, через що вони можуть довше приховувати свою залежність. Алкоголізм у жінок має специфічні соціальні і психологічні аспекти, і недооцінка цього може призвести до того, що проблема не буде вчасно виявлена. Алкоголь допомагає зігрітися у мороз. Цей міф є одним із найбільш поширених, особливо в країнах з холодним кліматом. Люди часто вживають алкоголь, думаючи, що він допоможе зігрітися, коли температура навколо опускається до мінусових значень. Дійсно, після випитої чарки можна відчути тимчасове тепло, оскільки алкоголь розширює кровоносні судини і збільшує кровообіг, що створює відчуття тепла на шкірі. Однак насправді цей ефект є лише тимчасовим і оманливим. Алкоголь насправді знижує температуру тіла в довгостроковій перспективі, оскільки він призводить до втрати тепла через шкіру. Кровообіг розширюється, але організм втрачає більше тепла, що може призвести до переохолодження. У результаті, випивши алкоголь, людина може відчути холод швидше, ніж без нього, і збільшити ризик обмороження чи інших небезпечних наслідків на морозі.
Домашнє самогоноваріння краще, ніж магазинний алкоголь. Є поширений міф, що домашній алкоголь, особливо самогон, є безпечнішим і кращим за магазинний, оскільки він не містить хімії і шкідливих добавок. Це твердження є оманливим і небезпечним. Насправді, самогон може бути навіть небезпечнішим за комерційно вироблений алкоголь, оскільки у процесі його виготовлення може бути використано низькоякісну сировину, а також існує високий ризик отримання небезпечних домішок, таких як метанол, який є отруйним для організму. Магазинний алкоголь проходить суворий контроль якості, має точне регулювання вмісту алкоголю та інших компонентів, що мінімізує ризики для здоров'я. Самогоноваріння не завжди має такий рівень контролю, і навіть невеликі помилки у процесі можуть призвести до серйозних отруєнь. Тому твердження, що домашній алкоголь є кращим і безпечнішим, абсолютно хибне. Горілка може вилікувати все, що завгодно. Цей міф має глибокі корені в традиціях багатьох країн, де горілка асоціюється з лікувальними властивостями. Багато хто вірить, що горілка може допомогти при простудних захворюваннях, болю у горлі, лікує головний біль чи інші проблеми, пов'язані зі здоров'ям. Хоча в минулому горілку іноді використовували як антисептик чи для зменшення болю, сьогодні наука заперечує її ефективність як ліки. Вживання алкоголю в медичних цілях може бути небезпечним. Алкоголь дійсно має антисептичні властивості, але він не лікує захворювання і не знімає симптоми інфекцій, він лише тимчасово полегшує біль або створює відчуття тепла. Горілка може послабити імунну систему, призвести до зневоднення і загострення стану. Вживання алкоголю для лікування може сприяти розвитку залежності, а не допомагати в лікуванні. Тому слід обережно ставитися до таких методів. Алкоголь допомагає краще заснути. Багато людей вірять, що алкоголь може покращити сон і допомогти швидше заснути. Хоча алкоголь може дійсно мати седативний ефект і допомогти швидко заснути, він негативно впливає на якість сну. Під час сну, коли людина вживає алкоголь, вона часто переживає більш поверхневий і фрагментований сон, що призводить до частих пробуджень у нічний час. Алкоголь порушує нормальний цикл сну, зокрема знижує кількість фази глибокого сну, що є важливим для відновлення організму. Крім того, після того, як алкоголь виводиться з організму, людина може прокидатися рано і відчувати втому або навіть головний біль. Хоча алкоголь може допомогти заснути, він не є хорошим засобом для довготривалого покращення якості сну.
Закуска допомагає нейтралізувати алкоголь. Існує популярний міф, що їжа може нейтралізувати або пом'якшити ефекти алкоголю. Багато людей вірять, що якщо вони закусують під час пияцтва, то алкоголь не буде так сильно впливати на організм, або похмілля буде менш вираженим. Насправді їжа може допомогти зменшити швидкість абсорбції алкоголю в кров, оскільки їжа в шлунку уповільнює його всмоктування. Проте це не запобігає впливу алкоголю на організм, і закуска не нейтралізує його шкідливі ефекти. Алкоголь все одно буде токсичним для організму, навіть якщо ви їсте під час пиття. Закуска може допомогти вам відчувати себе менш п'яним на короткий час, але вона не зменшує шкоди для печінки, серця чи нервової системи. І, звісно, закуска не впливає на ваш рівень алкоголю в крові, що є основним фактором ризику для здоров'я. Чим міцніший напій, тим шкідливіший. Існує переконання, що чим міцніший алкоголь, тим більше він шкодить організму. Це не зовсім так. Міцність напою не є єдиним фактором, який визначає його шкідливість. Дійсно, міцніші напої, як горілка або віскі, містять більше алкоголю в обсязі, що може призвести до швидшого отруєння організму, якщо їх вживати в великих кількостях. Однак, якщо порівнювати кількість алкоголю, що міститься в одній дозі міцного та слабкого напою, то шкідливий вплив залежить не лише від міцності, а й від обсягу спожитого алкоголю. Важливо пам'ятати, що шкода від алкоголю визначається перш за все кількістю випитого, а не лише його міцністю. Споживання великої кількості пива чи вина може завдати стільки ж шкоди організму, як і випитий великий об'єм міцного напою, якщо випити це в короткий період часу. Пиво – це несерйозний алкоголь. Існує хибне уявлення, що пиво – це легкий алкоголь, який не може призвести до серйозних проблем зі здоров'ям. Це ще один міф, який може бути дуже небезпечним. Пиво, хоча й містить менше алкоголю, ніж міцні напої, може мати серйозні наслідки для здоров'я, якщо його вживати регулярно або в великих кількостях. Часто пиво споживається великими об'ємами, наприклад, кілька літрів за раз, що в кінцевому рахунку призводить до того ж самого алкоголізму, як і вживання міцних напоїв. Окрім того, пиво часто містить багато калорій, що може спричинити ожиріння, а також проблеми з печінкою, якщо пити його регулярно. Таким чином, пиво може бути не менш шкідливим, ніж інші види алкоголю, якщо його споживати надмірно.
Червоне вино корисне для здоров'я. Цей міф базується на численних дослідженнях, які стверджують, що червоне вино має корисні властивості завдяки наявності антиоксидантів, зокрема ресвератролу, який може допомогти запобігти серцево-судинним захворюванням. Дійсно, деякі дослідження показали, що помірне вживання червоного вина може знизити ризик хвороб серця. Проте важливо пам'ятати, що ці ефекти досягаються лише при дуже помірному вживанні, і користь від вина може бути значно переоцінена. Вживання великих кількостей алкоголю, навіть якщо це червоне вино, має безліч негативних наслідків для здоров'я, включаючи ризик розвитку алкоголізму, проблем з печінкою, підвищення кров'яного тиску та інші серйозні проблеми. Випивати раз на тиждень – це безпечно. Цей міф виникає через переконання, що споживання алкоголю лише один раз на тиждень не є шкідливим для здоров'я. Хоча помірковане вживання алкоголю не викликає негайних серйозних проблем, регулярне споживання алкоголю навіть раз на тиждень може призвести до розвитку залежності. Люди часто не враховують, що навіть одне пияцтво на тиждень може негативно впливати на фізичне і психічне здоров'я, і в довгостроковій перспективі може стати регулярною звичкою, що складно контролювати. До того ж, навіть якщо алкоголь споживається лише раз на тиждень, це може мати негативний вплив на печінку, серце, нервову систему і психічне здоров'я. Ключовим є не тільки частота вживання, а й кількість алкоголю, який споживається за один раз, оскільки великі дози алкоголю навіть раз на тиждень можуть бути шкідливими. Алкоголь не має жодних психічних переваг. Деякі люди переконані, що алкоголь не має жодних переваг для психічного здоров'я і лише шкодить розумовим процесам. Насправді, при помірному вживанні алкоголь дійсно може мати певні позитивні ефекти, зокрема допомогти розслабитися, зняти стрес, полегшити соціальну взаємодію та зменшити тривожність. Наприклад, келих червоного вина може підвищити рівень серотоніну, що може покращити настрій. Проте ці ефекти є тимчасовими, і з часом, з більш тривалим чи частим вживанням алкоголю, ці переваги зникають, а алкоголь стає лише джерелом проблем, таких як депресія, тривожність і порушення когнітивних функцій. Алкоголь не є довгостроковим рішенням для поліпшення психічного здоров'я і може призвести до серйозних психічних розладів, якщо його вживати регулярно або в великих кількостях. Пити до дна – це обов'язок і неповага.
У багатьох культурах існує звичай, коли під час застіль чи святкових заходів люди очікують, що всі піднімуть тост і вип'ють до кінця. Це часто сприймається як знак поваги до господаря чи інших гостей. Однак цей міф підтримує небезпечну практику вживання алкоголю в непомірних кількостях. Люди можуть відчувати тиск, щоб випити більше, ніж вони хочуть, або навіть пити в присутності інших через соціальні норми. Це може призвести до серйозних наслідків, адже надмірне споживання алкоголю за один раз підвищує ризик алкогольного отруєння, порушення координації та прийняття імпульсивних рішень. У сучасному суспільстві важливо розуміти, що вживання алкоголю повинно бути добровільним, а не обов'язковим, і що не потрібно піддаватися соціальному тиску, якщо людина не бажає пити. Як бачимо, багато з того, що ми чули про алкоголь, є лише міфами, які можуть мати серйозні наслідки для нашого здоров'я. Від спрощених уявлень про легкість пива до переконань про безпечність разового вживання, кожен з цих міфів має свої небезпечні підводні камені. Пам'ятайте, що важливо бути обізнаними і ставитись до споживання алкоголю відповідально. У кінцевому рахунку, знання – це сила, і воно дозволить вам приймати більш усвідомлені рішення для свого здоров'я. Не забувайте перевіряти факти, ставити під сумнів стереотипи і обирати правильний шлях до здорового життя. Дякуємо, що підтримуєте український контент. Не забувайте підписуватися на наш канал та ставити свої вподобайки. А на сьогодні у нас все. До зустрічі у наступних відео.